Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Сьогодні перший день весни, мої любі. Всіх вітаю. Наскільки можна вас вітати. Сподіваємося, що все пройде гладко, що все буде добре і Україна якнайшвидше, якнайлегше переможе. І так, карта номер 1, мої дорогенькі. Карта номер 2. Напишіть мені, будь ласка, чи хтось з вас дивиться таро-прогноз на тиждень. Ось, мені просто цікаво, чи дивитеся ви таро-прогноз на тиждень для знаків зодіаку. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Будемо дивитися, що у нас тут виходить. Хто вибрав першу карту? Мої любі, таке враження, що вам захочеться побути на самоті, що ви захочете уєдинитися, трошечки заспокоїтись, знаєте, можливо, трошечки таке меланхолічне у вас буде, послухати музику, розслабитися, зайнятися собою, своєю душею, знайти свій шлях, якось, знаєте, так, розібратися в собі. Це людина-одиночка, яка хоче знайти себе в цьому світі, можливо, захочеться вийти на природу, ось якось тут такий бандурист. Ось таке відчуття, що вам захочеться відійти від світу і побути на самоті, трошечки відпочити. Карта номер 3. А тут у нас, ви знаєте, бідність, втрати якісь, особливо матеріальні. Матеріальні і, як би це сказати, будьте сьогодні просто обережні з грошима, не тратьте їх. Якщо вам вимушена якась поїздка, якась покупочка, дивіться, щоб вам добре здачу дали. Ось, енергія така, знаєте, трошечки на низьких вібраціях. Тут низькочастотні люди. На жаль, мої любі, ви або втомилися, я розумію все, але ви не просто так дивитеся мою карту дня, це значить, ви як шукаєте підтримки. І ця карта каже, саме в цьому стані подивіться навкруги, є люди, які вам допоможуть. Тут дві людини. Є коло вас можливості, де ви зможете зайти в храм, знайти вихід з цієї ситуації. Ось, не дуже засмучуйтеся, ви знайдете і допомогу, і пораду, і хороше майбутнє так само. Карта номер 3.
А тут у нас четвірка мечів. Ви знаєте, щось усі карти не дуже, я так скажу. Ось. Ви знаєте, я роблю наперед ці саме карту дня завжди роблю наперед, тому я не знаю, був якийсь обстріл, було щось, не було. Наперед я так далеко і не дивлюся, і не маю мети. Тут є ця карта Таро для того, карта дня, щоб вас підтримати. Ось тут у вас пауза. Це може бути людина захворіла, нежить, хочеться побути ось як і тут наодинці. Пауза у стосунках. Може бути пауза на роботі, наприклад, не підете на роботу, або дійсно хвороба якась. Ви знаєте, тут ви багато не зможете нічого зробити. Єдина порада цієї карти – відпочити, передихнути, цю паузу, цю перерву використати, щоб набратися енергії. Тобто розслабитися, в першу чергу розслабитися, тому що коли людина напрягається, вона не може розслабитися, не може набрати енергії, не може релаксувати, тобто не реінкарнація, а є друге слово, регенерація, регенерувати не зможе. От. Тому розслабтеся, зваріть собі чайочку якогось, полежіть у ліжку, можливо, навіть. Ось. Якщо у вас у стосунках зараз пауза, то теж краще займіться собою наразі, не докучайте своєму партнерові. Ось якось так я це бачу. Трошки я аж розгубилася, що всі такі карти трохи. Тепер дивимося таро веселки і дивимося, ви кажете, що робити і карту надії наразі і надалі. І так, карта надії для України на майбутнє. Ви знаєте, я так скажу, єдина мета у нас перемоги. І ми йдемо повний вперед. Але до цієї перемоги, щоб піти, треба від диявола відірватися. Тобто від старих стереотипів, від старих бачень світу. Як ми колись говорили, від Совєтського Союзу. Можливо, від російської мови. Тому що я вже десь в якомусь відео казала, за кордоном, хто говорить російську, для мене ви всі москалі. Вибачте, але так воно і є. В Україні я знаю, що ви українці. А за кордоном для мене москаль. І я, ви знаєте, відверто скажу, я прямо так і виражаюсь. О, москаль пішов. Розумієте? Ось. І я не одна така. Чують російську мову, все.
Москаль. Хочете бути українцем? Міняйте стереотипи. Дома, в Україні говоріть, якою хочете мовою, за кордоном, будь ласка, українською. Намагайтеся. Ось, мої дорогі. Тому, щоб ми йшли без перепон, без затримок вперед, а у нас поїзд пішов. Доганяйте і не чіпляйтеся за минуле. Тут уже у кожного своє. Це вже, як би сказати, у кожного своє бачення цього диявола. Що саме? Все, мої дорогенькі, а ми все рівно переможемо. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного, мирного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі, на все добре.